На початку Катеринославської, в першій половині дев'ятнадцятого століття, існувало озеро. З кількома іншими озерами воно становило цілий ланцюг стариць на місці, де в минулому столітті проходило русло річки Лопань. Ці озера були джерелами чистої джерельної води, поєднувалися між собою каналами та служили довгий час місцем, де набирали воду городяни. У тисяча сімсот дев'яносто шостому році генерал-губернатор Воронезького та Харківського намісництва повелів оформити озеро та по Катеринославській вулиці за правильним планом та піклуватися про його чистоту. На плані Харкова тисяча вісімсот двадцять другого року через це озеро прокладено міст. На початку тисяча вісімсот п'ятдесятих років в озеро по Катеринославській запустили рибу. Фінансувала дане дійство міська дума, а озеро назвали Рибним. Згодом вода в озері забруднилася та стала непридатною для пиття. Проте озеро, що стало басейном, де влаштували фонтан, було вельми привабливим місцем для публіки, а в кінці дев'ятнадцятого століття, коли озеро обміліло, тут влаштували сквер.